Ну, трішки схожі візуально. Ми з однієї сторони і схожі, і з однієї сторони і не схожі.
Брат до мене телефонує, я вступив до лав Збройних сил. Кажу, що ти мені не сказав?
Я дивився на зорі. По сьогоднішній день я не можу підняти очі туди, не знаю.
Ми розуміли, що до ранку ніхто не доживе. Ми були готові на це.
Рідкісна зустріч братів. Назар у Дніпрі на лікування, Захар у короткій відпустці. Зустрілись на алеї пам'яті загиблим військовим. Побачили знайомі обличчя.
Він дуже добра людина. Він завжди йшов на зустріч, він гукав мене до себе, щоб я в снайпери до них переводився.
Назар старший на 15 хвилин. До 14 років вони були схожі, як дві краплі води. Згодом стали трохи змінюватись. Він з усмішкою згадує, як бились з Захаром та, звісно, дурили знайомих.
Між собою билися рідко, але сильно. Билися до крові, не давали друг другу уступки. Ну, але якщо когось з нас хтось троне, то там уже рідніше не буває. Захищав і получав за нього. Було путають, ми ж однакові. Він десь з кимось не подружив, а мені розбиратися. Просто до мене підходять, здравствуй. І все, і починається бійка.
Ну, це прям там школьні перші роки дитинства, там таке було. Там уже коли ближче 12 років, 14, то навпаки. От, я звернув увагу, що навпаки він от як брат, як на 15 хвилин на старший, він завжди тримався біля мене. Трішки схожі візуально. Ми з однієї сторони і схожі, і з однієї сторони і не схожі. Всередині себе ми не схожі були зовсім один на одного. В дитинстві фотографувалися, це так, я не пам'ятаю, чи ми боролися за ці берети, чи ні.
На погані оцінки я завжди носив його щоденник. От завжди брав його щоденник і носив. Таке було. І вчителі путали, та вони й до сих пір, напевно, путають. А так, дівчат дурили.
Назар любить спорт і щось майструвати. Захар – романтик, добряк, правдолюб.
Перший вірш, я процитую його, бо я його пам'ятаю. Він короткий. Я просто його моментально. І не записував нічого, він просто в голові по сьогоднішній день. Не закривайте хмари місяць. Нехай він світить у вікно, він мовчазний. Не може вам сказати, що щиро вас кохає вже давно, що щиро любить вас і тримав собі надію, що ви також кохаєте його.
Брати створили свої родини, у Захара першого народився син. Почалась війна, обидва непризовного віку. У перші дні Назар волонтерив і допомагав військовим будувати блокпости. Аж раптом йому подзвонив Захар.
Брат до мене телефонує, я вступив до лав Збройних сил.
Кажу, що ти мені не сказав? Ну, от просто я слідом туди побіг, щоб до нього, і не вийшло. Сказали, що набор закінчився, місця немає.
А навіщо комусь казати? Щоб нервувалися рідні. Всі відмовляють, тобі 25 років, досвіду немає, в армії не служив, це в'язниця, ми тебе не візьмемо.
Нарешті сказали, що може бути водієм у лавах ТРО і скоро буде виїзд на Харківщину.
То я залишився там ночувати, я не повірив їм. <laughs> Поїдуть без мене, я думаю. І все, потім вже напрямок був Донецький. І ми туди поїхали. І 2 роки без ротації, але пліч-опліч.
Відправляємося на бойове завдання. Мочить русню!
Так брати опинились у різних бригадах ЗСУ. Захар у 128-й бригаді ТРО, а Назар підписав контракт з 93-ю бригадою «Холодний Яр». Його відправили на навчання у Велику Британію, а звідти у Бахмут. Стояли на підступах до міста, стримували наступ росіян. Там було справжнє пекло.
З рідними зв'язатись було дуже тяжко. Я не розмовляв ні з ким десь близько 40 днів. Ми з хлопцями почали жартувати, піднімати друг другу настрій. Ми розуміли, що до ранку ніхто не доживе. Ми були готові на це. Там командир взводу сказав: хлопці, якщо хочете, можемо відійти назад, але залишимо позицію. Ми всі відмовились, сказали, будемо держати до останнього, тому що вдома сім'я, не хочеться тієї влади, як у ворога.
Дорогі українці, друзі, звертаюся знову з приводу коптера. Збір коштів триває. Ми вам дуже вдячні. Українцям, братам, сестрам. Переживав. Я розумів, що служба, він виходив іноді на зв'язок, вони відкривали збір на коптер, начебто, відкривали збір. І іноді я його бачив. Дозвонитися до нього я не міг. Ну, я бачив, що він там викладає там 15 днів, може місяць, щось приходить. Звичайно, переживаєш, напрямок тяжкий.
У важкому бою Назар втратив більшість побратимів. Він не вірив, що виживе, і найстрашніше, настільки виснажився, що сподівався на миттєву смерть. В окоп прилетіла міна. Назар отримав важкі поранення.
А в мене не було аптечки, турнікета, на жаль. Для себе я просто глиною позабивав собі поранення, місця, де була велика масивна крововтеча, просто глиною землею забивав.
У той момент Захар теж був на бойових позиціях на Донеччині.
Я тоді пам'ятаю, в цю ніч, у мене я навіть, як сказати, я навіть не відчував, що щось може з ним трапитися. От таке спокійно було все. Пам'ятаю, лежав на позиціях, не в бліндажі, ніде, а на вулиці. Було жарко, я дивився на зорі. По сьогоднішній день я не можу підняти очі туди, не знаю.
Дзвонить дружина, Захар, а мене дружина теж дуже емоційна. Назар і плаче. А я мене так. Ну, Бог є на світі, все добре, <laughs> слава Богу.
Назара доставили до лікарні. Захар помчав до брата.
Я його обнімаю, я не подумав, що в нього рани осколочні. А воно ж болить йому, а я його обнімаю міцно, міцно. Він каже: Захар, зараз получиш.
Два уламки дістали, але в тілі Назара зараз ще 21. Щоб їх позбутися, треба провести у лікарнях близько року. Старший близнюк не хоче випадати настільки зі строю. А у Захара вже 9 контузій.
Гради.
Обидва брати впевнені, містичний зв'язок між близнюками – це не міф. Вони одночасно хворіють, перебуваючи на відстані.
У брата зуб заболів, уже в тебе болить там голова чи ще щось. Було таке. Часто буває, ми вже коли підросли, кожен почав жити окремо, сім'ї, родини, діти. І ти відчуваєш, що щось не так, і дзвониш брату. І дійсно там були випадки, що вчасно позвонив, там, наприклад.
Ну, мені може приснитись сон і йому один той самий. На двох. В цьому можна розбиратися, але коли мені дуже тяжко, йому тяжко. Йому тяжко, мені тяжко на душі.
З самого початку близнюки мріяли воювати разом пліч-опліч, а тепер їхні думки різняться.
Мрію і хочу, і не виходить. Разів 20, це точно. Я подавав відношення, подавав письмові згоди, все листи. Частина мого брата згодна, вона з перших днів мене знають, вони всі хотіли мене до себе перетягнути. І я хотів з братом, тому що з братом з перших днів війни це... Я пішов за брата воювати. От, якщо бути чесним, то не з держави в перші дні, а й за брата. Це вже потім я зрозумів, що до чого.
Я дуже жалів, я дуже хотів, щоб ми разом були. І він дуже хотів разом. На сьогоднішній день я розумію, що нельзя рідним людям бути в одному підрозділі, не можна. Вони набагато ефективніші рідні, коли вони окремо воюють.
Концентрація уваги.
Захар на війні спочатку був водієм, стрільцем, піхотинцем, а нині бойовий медик. Біля нього завжди звірята, яких він рятує від смерті. Патрон прийшов до хлопця через заміновані ділянки.
Чого тримаю цю собаку? Сьогодні в нас з'явився новий друг. Потрібно знайти господаря. Дуже холодно, замерзне.
Чую, виє. Я думав, вовк спочатку. А тепловізор, він коли об'єкт поблизу, він трішки збільшує. Я думав, вовк. Ну, думаю, підійду до нього ближче. Дивлюся, а воно прям виє, от прямо виє. А це була мокра собачка, дощ був, грязь. Прийшла з Рівнополя. Він був тоді під окупацією. Через всі ці мінування, з пораненнями, залізла до нас в окоп.
Тваринці Захар віддав останні три сосиски. Потім чотирилапого друга переправив додому для сина.
Брат в мене дуже близько все приймає до серця. Дуже близько. От, люба проблема, чиясь своя, от він дуже це переживає. Якщо у мене така проблема, я не буду звертати великої уваги, тому що, ну, є так є, ну що мені за цього тепер в петлю лізти. Хочу сказати, ми ще не назбирали на коптер. Він нам дуже потрібен. Ми зараз з побратимом, нас, в общем, трошки потріпало, але зараз не про це. Нашим хлопцям, які там залишились, він дуже потрібен.
Насправді обидва брати постійно допомагають всім, хто цього потребує. Багато волонтерили, навіть перебуваючи на фронті. Нещодавно близнюки заснували міжнародний благодійний фонд «Твінс». Їхні однодумці та члени родини власноруч збирають дрони. Допомагають не тільки бригаді брата чи побратимам холодноярівцям, до фонду звертаються і незнайомі їм військові. Якщо не можуть зібрати потрібну суму, вкладають свої гроші із зарплати у ЗСУ.
Ми, як ніхто, розуміємо, що потрібно хлопцям різних бригад і різних напрямків, тому що у нас дуже великий досвід, і не кожен волонтер знає, що привезти. Коли я дивлюсь, що волонтери возять ті речі, які краще почекати, дозбирати і купити щось нормальне хлопцям, воно буде довго служити, чим те, що просто для кількості. Великі суми, мільйони ми не збираємо, це для нас дуже великі суми. А так, дрони, автомобілі ми можемо хлопцям тепловізори без проблем, хто б не звертався до нас, не можу. Не можу себе заставити бросити це все, тому що я був там, і коли я там був, не було нічого.
Захар у фонді відповідає за медичний напрямок, працює у перервах між бойовими чергуваннями.
Тобто ми вже знаємо, яка якісна медицина, які якісні турнікети, які турнікети ні в якому випадку не можна купувати. Які аптечки хлопцям передавати, які аптечки взагалі про них забути потрібно, тому що із аптечки куди не влазить та медицина, яка потрібна.
Не вірте, хлопці, бреше, бреше.
Нам треба на 18-ту лінію тепловізор, щоб ми бачили 17-ту.
Першу їх.
Лінія оборони вночі.
Вони сумують один за одним і за рідними, не бачать, як ростуть їхні сини.
Мені повезло з дружиною просто, таких немає ніде. Якби не вона, я б зараз би, я б не знаю де. Вона дає мені постійно сили, постійно. І вже третій рік війни я завдяки ній не пускаю руки.
Мені це потрібно дуже, йому це дуже потрібно, щоб був батько вдома.
Але поки брати зосереджені на тому, щоб наблизити нашу перемогу, і роблять все можливе і неможливе для цього.
Ми переможемо війну тільки колективно. От, плече до плеча, по-іншому ніяк. От, брат за брата, як кажуть, і тільки разом.
Оксана Коновець, Андрій Чебаненко, Юрій Даницький, Dnipro TV.